Так, мої всім вітання. Давайте підемо потурниримо, побачимо, що буде. Обрав таку командочку, будемо дивитися, що з цього вийде. Так, дві трійки фіол. Можливість прикритися, так? Ну, виглядає непогано. Щось я їх розбив трошки. Ну, та й ладно, трохи буває таке. Тоді давайте ось так. Давайте ось так. Погано, що без травління, ну, нічого страшного. Нічого страшного, так буває. Так, давайте спробуємо ось так. Угу, ця щиток вкрала. Ну, чудово. Ладно. А в кого вкрала? А, ну в того, хто вбив, того і вкрала. Так, все ж таки на бабку повісила <clears throat> ту свою фігню. Ладно. Що зробиш? Так, ця дулька у нас стає ніякою, правильно? Ніякою. Ну, добре. Так, щось ми відмираємо, шановні. Це мені не подобається. Це мені зовсім не подобається. Так, ну що, бабка, спрацюєш чи ні? Так, бабка спрацювала, це вже добре. Тоді давайте один ход можна походити, так, нічого страшного не буде. Ну, не має бути. Так, ну бабка врятувала. Нічого не скажеш. Та, в принципі, і дулька нормально підпалила. Тут теж нарікань немає. Підпалила добряче. Так, ну і добре, в принципі, все вже. Маю добивати. Але було важко.
Так, і ось бабка, да? І гурік тут. Хм. Давайте візьмемо Оніка. Може, ага, Локі, ні. <clears throat> Візьмемо Оніка, може пощастить. А може і ні, подивимось. Угу. Давайте раз трієчка. Багато летить. Що саме обідне в бабку. Давайте ось так. Та ухилилась. Ну, то, як то кажуть, відома ситуація. Бабка вийшла, оце погано. Це погано. Саме цікаво, хотів вже зелених зібрати, а зібрав якусь фігню. Ладно. По кому вдарить. Неприємно. Доволі неприємно. Так, я тут ніяк не збираюсь, так? Я тут ніяк не збираюсь. Ну, давайте. Давайте так. Ух ти, Онік ухилився. Це може бути цікаво. Давайте так, так прожмем. Ця вийшла, молодець. Блін, знову бабку зарядить, да? <clears throat> Майже зарядило, так? Ніфіга собі ти щолкнув. Капець. Да, ситуація стає геть кепською. Геть кепською. Скільки бабка ще буде в мене? Три ходи. А в мене вибору та й немає. Хм. Так, Онік вистояв. Тоді давайте спробуємо ось так.
Ага, Іоніка вже добили. Та супер. Що тут скажеш? <clears throat> Бабка не доживе, так, один хід. Доживе чи не доживе? А, той же лупить зелений. Ну, це габела. А, і там бабка зарядилась. Ну все, приплили. <clears throat> Моя, бачите, бабка б і не виживала ніяк. Не знаю, сенсу немає. <clears throat> Да, ситуація. Так, ну що ж, що тут робимо? Давайте, мабуть, не будемо вигадувати велосипеди. А візьмемо своїх, <clears throat> скажімо так, міцних барбосів, в яких мана не ріжеться. Бо дуже прикро, що ось так вийшло. Дуже прикро. Так, ні, ти будеш тут. Будеш тут. А ми візьмемо. <clears throat> Де ти, де той зелений барбос, блін? Як треба, так фіг знайдеш. О. Все, поїхали. Як то кажуть, отримаємо на горіхи, так отримаємо. Ні, то ні. Бо це вже харить трішки, коли ось так от відбувається, чесно кажучи. З от таким от каміннячком. Я думаю, Вівіка походить точно. Вівіка походить точно. Тепер. Ну, давайте спробуємо ось так і ось так. Давайте ось сюди. І не добився, гадьониш. Давайте. Треба Мілена. Блін, як дохіра летить весь час. Знову Вівіка заряджена. Ну так, все вірно.
Харить трішки. Трішечки то харить. Давайте ось так походимо, треба її розрядити. Хоча, може, й не треба було. Я не пам'ятаю, знімається її той чи ні. Давайте спробуємо. Так, поїдання мани не зменшилось, так? Давайте спробуємо обережно. А, і вона зараз вдруге буде ходити. Та вогонь. Як то кажуть, ось і виліт, так? Ай, блін. Як я обожнюю цю гру. Вона просто шикарна. От, здавалось би, якась херня червона. Зараз може мені вбити, повбивати двох, як мінімум. Ну, давайте ризикнемо ось так. Так, не добила. Як мені цю добити? три чотириста. І незрозуміло. Давайте ризикнемо. Так, її добили. Тепер будемо щось вигадувати. <clears throat> Знову летить, летить добряче. Ладно, маємо, що маємо. Так, а спробуємо... Блін, місклік. Хотів по-іншому походити. От зараза, хотів отак от походити, щоб зарядити Мілену. Ну вже, як то кажуть, протупив так протупив. <clears throat> Давайте ось так. Так, і знову не доб'є, і вона знову похилить, так? Чудовисько. Давайте ось так. Ага, хотів Мілену на другий зарядити. Зараз її зніметь, так?
Чи не знімеш? Зняв собака. Де зарядити ніяк. Ладно, давайте ось так. Дуже вдовгу гра. Дуже вдовгу. Ха. Чи, як то кажуть, вижить би. Ще б вижить. Замідло то, ну замідло має зняти. Колян, чи не знімеш? Так, давайте ось так. І знову хіл. Блін, ну супер. Я прям фіг його знаю, що робити з тим. Прям не знаю. Давайте поки притримаємо. А вдруг пощастить. Блін, хреново камінчика мого небагато. <clears throat> Зовсім небагато. Ще міньйона добила скотина. Так, коли вже там годинник піде, щоб можна було добивати то гівно. Я розумію, що і вони мене можуть добити, але ж. Надію маємо. Так, мінус один то вже непогано. Мінус один то непогано. Не добили. Як же все харить то. Прям капець. Ще та скринька срана буде ходити. Ну добре. А, ні, не буде. <clears throat> Ну тоді закінчуємо. Бо задовбали вівіки і все інше.
Так, думав, що вже вилечу. Думав, що не дограю. Хоча ще два бої, так що тут фіг його знає. Сладг. Да, може бути важко. Ну добре, давайте. Добре, не добре, а давайте. Давайте ось так. Давайте ось так. Просто в сторону сладга ходити зовсім не хочеться. Зовсім, зовсім, зовсім. Давайте ось так. Давайте ось так. Давайте так. Так, і там комбо летить, так? Сладга в будь-якому випадку зачіпляє. Хріново. Хріново. Як його добити? Як же тебе добити? І точечно тут теж не получиться, да? А ну, давайте подивимось. Не обійшла. Прикро. А цей розіб'ється об неї, так? Хм. Ситуація. Давайте спробуємо похилитися. Якщо мені то дадуть. Не дадуть мені похилитися. Так, Сладг помер. Але там зараз Уве буде ходити. І мені від того не легше. Мені від того не легше. Бо він зараз по трьом вдарить, як мінімум, да? По чотирьох.
І камінчика мого хрен знайдеш. Все ж таки вилітаємо, так? А, і там же та ходить. Навіть цього барбоса не добили. Ну, от так от. Награвся. <clears throat> Ось тобі і командочка, здавалось би, не важка. Ладно, хрен на них. Викупатися ради якоїсь фігні точно не варто. Який рейтинг? чотириста дев'яносто. Ну, пощастить, втримаюсь, ні, то ні. Всім гарного дня, всім перемог.